Нардепу втікачу Андрію Одарченку дали 8 років за спробу підкупити Мустафу Найєма. Андрій Одарченко – це слуга народу, який був замглави комітету з питань боротьби з корупцією у Верховній Раді. Дуже класно. Тобто спочатку замглави комітету з боротьби з корупцією спробує підкупити іншого представника цієї влади. Не вдається. Щось там не так. Той подає заяву. Далі Одарченко абсолютно спокійно переїжджає через кордон, втікає з України, і йому після того починають сипатись пред'яви від правоохоронних органів інших уже, не тих, де він працював. І в результаті його садять заочно на 8 років тюрми. І про це так помпезно повідомляють. Йолки-палки, які ж все-таки труси оці наші антикорупційні нинішні органи. Тобто навіть чиновника не першої і не другої категорії, а третьої. Ну хто знав цього Одарченка? Його ніхто не знав, крім там журналістів якогось обмеженого кола. Ну, свої там його знали. Вот. В принципі, мелкая сошка. По сравнению з корупціонерами, які повише, він просто якийсь мальчик для битья. Ну, не для битья, а для ганяння. Вот. І тим не менше, навіть у цьому мальчику для ганяння не осмілилися виписати приговор настоящий, очний. Не осмілилися його арештувати і не осмілилися його посадити. Його спочатку випустили, помахали йому ручкою, а потім дали йому 8 років і про це повідомляють. Ну, а що хотіти, щоб корупціонерів крупних, дійсно крупняк брали? Ну, да, в принципі, такого бути не може у нас зараз. Тому що ну, система працює на них, а не на народ. От і все.